Що робити, як не вистачає енергії? Почнемо з харчування. Додайте більше овочів, фруктів, мікрозелень, все те, що містить багато вітамінів, насіння, особливо чіа, кунжутне насіння, гарбузове, спеції, імбир, кориця, чорний тмін, куркума, пряності такі, які мають дуже багато в собі мікро-макроелементів, антипаразитарне, протизапальну дію. Додайте в своєму житті руху. Більше рухайтеся, займайтеся спортом, то, що вам подобається, біг, плавання або робота по дому. Потім сон. Восьмигодинний сон – це дуже важливо. Старайтеся засипати після 10 години. І що ми ще можемо зробити, це додати в своєму харчуванні різні біологічно активні добавки. От я недавно спробувала добавку Е3 від компанії LiveGood. Чому Е3? Тому що електроліти, енергія, витривалість. В її склад входить вітамін В6 5 мг, В12 100 мікрограм, магній 50 мг, хром 800 мікрограм, калій 225 мг, натрій 225 мг і амінокислоти, тут дуже багато їх, L-лецитин 1200 мг, L-лізин 620 мг, L-ізоліцин 330 мг, L-валілін 285 мг, L-треонін 300 мг, L-феніланін 210 мг, L-хістидин 43 мг, L-метіонін 10 мг, L-триптофан 2 мг, бета-аланін, бета-павер, бетаїн, анхідрон 1250 мг, органічна червоний буряк 1000 мг, L-тирозин 500 мг, альфа-GPC, альфа-гліцерил фосфолхолін 250 мг, бета-прайм, органічний кофеїн 125 мг, L-тіанін 62 мг і хіперзин А.
Що я вам скажу, насправді енергії додалося, хоча я теж змінила підхід до свого здоров'я. Почалася весна, більше спорту, більше вітамінів, харчування, зменшила вуглеводи. Сон в мене так і залишився 6 годин. Ну, якось не виходить, поки 8. Дуже багато роботи, робота, діти, особистісний розвиток, спорт, багато чого. Але я насправді помітила, що енергії додалося більше, більше встигаю на роботі, ще залишаються сили для того, щоб провести їх з дітьми, з рідними, щоб читати, слухати різні книги, розвиватися, займатися ще додатковою роботою. І дуже задоволена цією добавкою. Хоча от до цього я вживала ще багато різних добавок, але цю одну останній місяць додала, і насправді вона діє.